Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти просунулися на південний схід від Оріхова. Такі дані оприлюднив Інститут вивчення війни. За ствердженням аналітиків, стратегічна мета Росії – просуватися в межах досяжності артилерії міста Запоріжжя. Водночас за добу рашисти двічі штурмували біля Новоандріївки та Малих Щербаків. На Гуляйпільському напрямку також здійснили дві атаки в напрямку села Високе. В Біленькому окупанти вгатили FPV-дронами у будинки. В Приморському ворожий дрон атакував авто Укрпошти. Поранені водій та пасажирка. Гуляйполе загарбники накрили з артилерії. Там зруйновано будинки, гаражі та господарські споруди. Загалом росіяни нанесли 450 ударів по 8 населеним пунктам Запорізької області. Окупанти обладнали ударні позиції всього в кількох кілометрах від Запорізької АЕС. Звідти ж запускають ударні дрони по Нікополю. Територія навколо станції фактично перетворена окупантами на полігон. Регулярно фіксуються вибухи, прильоти дронів та обстріли. МАГАТЕ дуже занепокоєна ситуацією. Занепокоєна і, як завжди, бездіяльна. Понад мільйон гривень сплатили власники розкішних авто за перші 4 місяці 2025 року. Місцеві бюджети Запорізької області отримали 1 мільйон 238 тисяч гривень від транспортного податку. Найбільший внесок від юридичних осіб – 866 тисяч гривень. У Кирилівці орудують окупанти з Удмуртії. За повідомленням місцевих, рашисти зривають замки на пустих будинках. Майно українців просто привласнюють. В свою чергу псевдовлада удмуртам не заважає. Майже 270 мільйонів гривень – сума завданої шкоди повітрю у Запорізькій області. Від початку повномасштабного вторгнення фахівці Держекоінспекції зафіксували 269 випадків забруднення повітря через російські обстріли і спричинені ними пожежі. На перехресті вулиць В'ячеслава Зайцева та Незалежної України ремонт трамвайної колії, який триватиме до 15 червня. На цей період з 9 ранку 22 травня організовано додаткові автобусні маршрути з сполученням Павлокічкас вулиця Сідова та комбінат «Запоріжсталь» вулиця Сідова. Деталі можна дізнатись на сайті міської ради. Дрони підрозділів ОТУ «Запоріжжя» знищили радіолокаційну станцію ЗРК «Бук». Першим влучним скидом в гусеницю машину окупантів зупинили, другим та третім у моторний відсік добили. Ще один зенітний комплекс «Рифи» залишився сліпим, без радарної підтримки. Студентів з окупованого Бердянська знову змусили виїхати до російської Анапи. Разом з добровольцями взяти участь у прибиранні узбережжя Чорного моря. Про це повідомляють самі раша-смітники. Територія забруднена залишками мазуту після аварії танкерів у Керченській протоці.
На острові у Пастці надзвичайники евакуювали шістьох людей з острову Дубовий. Ті вирішили прогулятися обмілілими територіями та через підвищення рівня води у Дніпрі не змогли самостійно вибратися з острову. Покарали любителів дрифтувати. Патрульні притягнули до адміністративної відповідальності трьох запоріжців, які влаштували дрифт на райдузі. Порушення зафіксував аеропатруль. На узбережжі Хортиці знайшли якір, ймовірно, 19 століття. Старовинну знахідку передадуть до музею судноплавства. Запорізька колекція якорів найбільша в Україні. Працівники національного заповіднику Хортиця просять запоріжців повідомляти про знахідки артефактів на узбережжі Дніпра. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.